Вас вітає е, учителька української мови і літератури Наталія. І сьогодні ми з вами е, попрацюємо над типовим завданням Ен Ем Те із фразеології, відпрацюємо покрокову інструкцію, бо нам на Ен Ем Те не тільки важливо дійти правильних відповідей, але й зекономити час. Отже, вперед до тесту. Доберіть до кожного речення, у якому зроблено пропуск, ми бачимо три крапочки, ось тут будемо вставляти фразеологізм, відповідний за значенням фразеологізм. І перше, що ми зробимо, ми, ми з'ясуємо значення фразеологізмів. Це і буде наше, перший пункт нашої роботи. Вивести з рівноваги. Всі наші фразеологізми мають ключове слово сьогодні «вивести». Вивести з рівноваги – це не контролювати емоції. Неконтрольовані емоції. Так. Людина втрачає рівновагу. Вивести з ладу. Зламати щось. Пошкодити. Ви, вивести в люди. Вивести в люди – це навчити, дати освіту. Навчити. Людина набуває якогось досвіду. Вивести на чисту воду. Дізнатися правду. Знімаються маски. І вивести на слизьке, поставити у незручне становище. Поставити в незручне становище. Так, отже, перше ми з'ясували значення п'яти фразеологізмів. І переходячи друге до речень, ми уважні, що у нас чотири цифри. один, два, три, чотири. Це означає, що один фразеологізм у нас буде зайвим. Так, усім би хотілося щось зробити цих доброзичливців. І от у нас є іще один пункт нашого плану – це з'ясувати, чому це слово «доброзичливці» взято у лапки, тому що вживається в переносному значенні. Це підступні, нещирі люди. Той, хто посміхається в обличчя, але має якийсь камінець. Підступність. Так, що роблять із підступними? Вивести їх на чисту воду, щоб зважити, які вони є насправді. Отже, один Г. Усім би хотілося, хотілося вивести на чисту воду цих доброзичливців і подивитись, на що вони справді варті. Друге, батько тішився, що зумів сина, звичайно, навчити. Тож нам підходить В фразеологізм «вивести в люди».
Батьки горді, що дитина досягне більшого, ніж самі батьки. Третє. Сусід мій був завжди настільки спокійний, що його ніхто не міг. Ніхто не міг, а вивести з рівноваги. Спокій, рівновага. І четвертий фразеологізм. Дівчина ставила хлопцю все більше запитань, намагаючись вивести на слизьке. В скрутній ситуації, в е, таку в незручне становище його поставити, щоб подивитися, на що він справді ладен. Отже, ми, переносячи до таблички, бачимо, що буква Б у нас буде сам, сама по собі. один Г, головне ще правильно перенести, два В, три А, чотири Д. Отже, підсумуємо, підіб'ємо підсумок. Для того, щоб працювати з реченнями і фразеологізмами, перше, ми дивимося значення фразеологізмів. Друге, читаємо речення і дивимося, який фразеологізм за значенням нам підходить. І, звичайно, не забуваємо, що у нас буде зайве. За відповідність таких завдань ми на Н М Т маємо чотири бали. Бажаю вам успіхів, слідкуйте за моєю творчістю.